Маринований перчик за три дні. Можна відразу їсти або закрутити на зиму. Перець цього року врожайний, готую по-різному. Це подружка підказала, бо в мене вже фантазія скінчилася, а хочеться приготувати щось дійсно толкове та смачне. Готую два з половиною кілограм. На цю саме вагу покажу рецептуру. Гарний, м'ясистий відібрала перець, вичистила з нього насінневі коробочки. У мене є ось така штучка, нею дуже зручно видаляти серцевинки. Відповідаю, що купувала в господарчому магазині сто років назад. Я нею користуюся, коли фарширую перець. Гарно, коли погода дозволяє працювати на дворі. Осінь золота. Перчик підготовлений. Тепер діло стає за часником. Його потрібно почистити пів склянки. Якщо по якійсь причині вам не вистачить один чи два зубки, завжди можна це діло підправити. Гарний пучок я взяла петрушки, але вона не обов'язкова в рецептурі. Все помити, просушити. Часничок подушити ножем. Так буде простіше та зручніше. Беріть ніж із широким лезом. Наступне це потрібно попарити перець. Я його порозкладала так, щоб дірочками він був догори. В нього заливаю окріп. По часу я не засікала, але дивилася, щоб він відм'як. Ну, приблизно стояло десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, бо вода вже була не гаряча. Руки я вже не впікала. Для цієї ваги я взяла каструлю на п'ять літрів. Її якраз цілком вистачило для такого об'єму перців. Всередину поклала часник та гілочку дві петрушки. Притиснути і щільненько потрібно поскладати в каструльку. Притискайте добре, коли складаєте, не бійтеся, це не помідори. До речі, в кого ще є перевірені смачні рецепти перцю, пишіть у коментарях, бо в мене на підході черговий врожай, свіжого вже понаїдалося від пуза. Всім дякую за ваші добрі слова в мою адресу, я ціную вашу довіру до моїх рецептів і стараюся з усієї сили вас не підвести. Коли вже готовий складений перець, потрібно зварити маринад. Об'єм склянки двісті мілілітрів, одна склянка цукру, половина олії, одна склянка оцту та одна столова ложка повна солі. Закип'ятити, залити перець, придумати заздалегідь, який буде у вас прес, щоб тоді не бігали по кухні і не туманіли, як його придушить. У мене є ось така кругленька штучка з дірочками, вона із пароварки. На ніч залишила на кухні, потім віднесла в погріб. Не хвилюйтеся, що так мало маринаду. Перчик вже через добу зануриться весь з головою. Через три-чотири дні його можна споживати. Він так хрумкотить, я два прямо з'їла в погрібі, поки знімала пробу. Можна залишити і їсти, або розкласти в банки, залити цим маринадом та простерилізувати тридцять хвилин. Я бачу, що до цього етапу в мене не дійде, і перчик буде спожито найближчим часом. Готуйте з душею, по-домашньому, подавайте до столу з любов'ю, так завжди смачніше.